Привіт! Розглянемо трьох найсильніших давніх українських богів, повелителів стихій, боги, яких боялись і одночасно пошановували наші предки. В кінці відео розглянемо могутню богиню зла, яка могла дарувати життя людям і навіть забирати життя в інших богів. Хорс – бог сонця, один з найголовніших персонажів давньоукраїнської міфології. Ім'я Хорса, на думку деяких вчених, іранського, оріанського походження. Хорс – бог життєдайного світла Дажбожого, віддзеркаленого у місяці. Син Дажбога, бог нічного небесного вогню, який віддає всьому сущому на землі. Покровитель шлюбних обрядів, Хорс, бог усеперемагаючої життєтворящої сили світла Дажбога, віддзеркаленої у місяці, ще з початку творення світу був призначений богами охоронцем сонячного світла уночі, аби своїм світлом освітлювати темне земне царство. З початку життя, коли богиня Зоря вперше сповістила світ про народження нового бога, який зродився тоді в небі і став жити на горі Хорив, де росте райське дерево життя, став срібноликий Хорс божим служивцем з сонячним оком побоженька, місяця, небесного чоловіка, прапрадіда Орія, хлібороба. Стали з тих незапам'ятних часів наші предки вельми вшановувати бога Хорса і місяця, бачачи, що місяць на небі не тільки найкраще небесне світило, а й богослуживець сходящого над землею сонця, Дажбога, який невтомно упродовж віків вранці споряджає золотогривих коней і возить по небу свого отця. Колись місяць був чужинцем у небі і не світив уночі, а з приходом у світ владики зоряного неба став місяць вірним служивцем у Хорса, його божого світла, його пророчого часу, його майбутніх віків. Тому могутня, всеперемагаюча сила Творця всеправедного світла у місяці має великий гіпнотичний вплив як для кожного живого створіння окремо, так і для всього сущого в цілому на землі. Світло великого віщуна в небі – то майбутнє матері, землі й Орія. Наші діди-прадіди намагалися якнайкраще догодити великому Богу, щоб, бува, не образився на людей, бо, не дай Боже, тоді перестане світити сонце і повернуться на землю вічний холод і тьма. Здавна лине у небо молитва благання Орія до сонця, неба давати плодотворне тепло землі, не давати великої спеки, бути милостивим. Здавна лине у небо молитва благання Орія до місяця, світити вночі, вказувати путь подорожньому, відганяти всілякі нічні лихі сили від господарства, заспокоїти душу, щоб тіло мало змогу відпочити та набратися життя. З того часу, коли Бог-Творець прикрасив небо сонцем, місяцем і зірками, а землю деревами і рослинами, небо сонце стало великою святістю для людини.
З неба, сонця падає життєдайний дощ, яким місяць, коли сяє вночі, розбуджує на землі життя та надає йому плодючості. Хорс, бог нічного небесного горіння, розмножує життєвий вогонь матері землі, творить у місячні ночі перлисту росу, яка під час посухи рятує врожаї. Бог Хорс приносить у місяць всюдисущий життєтворящий дух світла Дажбога. Він має великий вплив на все суще, його величають боги й духи як на землі, так і на небі. Він пан-володар у своєму зоряному володінні. Зорі – це сонцеві і місяцеві діти, Божі очі, які Господь запалює, коли людина народжується, а коли вмирає, то котить її з неба. Коли місячна ніч, то Хорс розмовляє із сонцем. Якщо, як у народі кажуть, місяць відквасив черево, тоді настає затяжна непогода, на землю приходять розруха і війна, коли він синій – недуга і мор нападають на людей. Якщо місяць у кружку, то несе воду у ріжку, щербатий незабаром задощить, круті ріжки в молодика то на негоду, а положисті віщують гожі дні. Найчастіше місяць буває повний та ясний, тоді бути сонцю. Це для Орія, хлібороба найкраща прикмета, бо то на здоров'я і високий врожай. У повні місяця Хорс одягається в осяйні шати, прикрашені справжніми зірками, запрягає сріблястих коней у колісницю, з якої далеко розсіюються промені і пливе по небу, окутуючи місячним сяйвом солодко дрімучі стрункі тополі, крислаті яблуні, широковіті липи. Там десь зачує, як мати кличе сина вечеряти, а десь, зачувши парубоче прохання, солодко крізь хмари усміхнеться закоханим. Особливо любить бог Хорс слухати пісню «Не світи ти, місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому». Тоді у дівочому серці озивається молитва зоряного неба предків і хотіння бачити в нічному сяйві Бога, свого приятеля ніжних та таємничих дівочих почувань. Бог Хорс – покровитель шлюбних обрядів. У весільних піснях часто звертаються до сонця, місяця і зірок. Фігурками місяця і сонця шишками оздоблюють коровай. Місяць і вечірня зоря – це символ молодого і молодої. Ясний місяченько серед почесних небесних гостей на святвечір, на кожному великому та малому святі. А ще вельми його поважають під час гулянь та ігрищ, коли влаштовуються ритуальні обрядові танці, хороводи. Щоб очистити місяць від людських гріхів, Бог Хорс опускає його через кожні 4 тижні у пекло, де він знову відроджується. Орієць з давніх давен помітив, що коли буває затьма місяця, так це не на добро, а завжди віщує нещастя. На місяці в ясну зоряну ніч можна бачити знак Творця, котрий навіки поклав його, коли вперше брат убив брата. Цей Божий знак для того, щоб люди завше пам'ятали про той страшний гріх, учинений колись у велику святу неділю. Місяць Ворія завжди шанувався.
З появою молодого місяця, хто побачить його вперше, той конче мусить помолитися, щоб щастило цілий місяць. Та найбільшу увагу ясен місяцю приділяли люди у замовляннях і шептах. Вирушаючи в далеку дорогу, варто згадати таку молитву. Ти, місяцю, який же ти ясний, ой, засвіти на весь світ прекрасний, ой, опусти вниз роги, засвіти по діброві, покажи всі в степу дороги. Чаклуни особливо звертаються до ясен місяця, коли той у повні, тоді ж приворожують коханих. Магічна дія роси повного та нового місяця вважається вельми корисною, а лікарські рослини мають цілющу та чарівну силу. Відповідальні роботи розпочинати теж бажано в цю пору та до сходу сонця, коли місяць з води і роси. При ущербленому місяці замовляють, щоб ущерблилася недуга. Тоді ж і навіть краще, коли місяця зовсім не видно. Дуже велику силу мають місячні, які йдуть у дівчини у перший рік. Ця кров, коли її наносять на поріг хати, має чарівну силу, домінуючи над будь-яким чародійством. Уночі бог Хорс до людей приводить сон кудлатого чоловіка з чотирма очима, доброго і зовсім не страшного, та ще його помічницю Дрімоту. Тоді душа людини на зоряному чумацькому шляху зустрічається з душами померлих своїх предків, бачить свої переживання і мрії. Добрий дух ночі спускається з небес до дітей лагідною материнською усмішкою та добрими очима батька, а до закоханих приходить з потаємною любов'ю.
У кожного є свій ангел, який охороняє вночі сон людини і її душу. Це зорі на небі. Коли місяць вночі іде відпочивати до свого зоряного палацу, а срібноликий Хорс починає споряджати золотогривих коней свого золотоликого батька, душа людини, умиротворена сном, пробуджується, щоб бути світлим ранком для почину нового дня.
Сьогодні ми поговоримо про одного з наймогутніших богів українського пантеону – бога вітру та бурі – Стрибога. Стрибог – бог вітрів і неба. Один із богів Володимирового пантеону. Стрибог котить воду в річках і морях, спрямовує стріли, надимає вітрила. Його шанували як винищувача усіляких злодіянь, руйнівника злих намірів. Особливо його поважали землероби, воїни та моряки. Стрибог має 12 дітей та безліч онуків. То все вітри, якими він керує. Вони допомагають йому відводити і скеровувати стріли у битвах. Також у Стрибога є брати-гіганти, які за його розпорядженням дмуть із чотирьох сторін світу. За таку родину Стрибога називали батьком вітрів, а його днем вважалася субота, батьківський день. Тож у чарівному світі він уособлює архетип великого батька, мудрого порадника та наставника.
В Біблії також зазначається про чотири вітри. І знову звів я очі свої та й побачив, аж ось чотири колісниці виходять з-між двох гір, а ті гори – гори з міді.
В колісниці першій коні червоні, а в колісниці другій коні чорні, а в колісниці третій коні білі, а в колісниці четвертій коні пасасті, міцні.
І відповів я та й сказав до ангола, що говорив зо мною: «Що це таке, мій пане?» І ангол відповів та й сказав до мене: «Це чотири небесні вітри, що виходять після стояння перед Господом усієї землі».
Але не все так просто, коли побачимо, які в нього символи і які обрядові дії роблять навколо його образу, то перед нами постане могутній Бог. Цілком правильно, що Стрибог внесений до пантеону князя Володимира, і Стрибога, і Сімаргла, і Мокош.
У слові о полку Ігоревім вітри названі внуками Стрибога, вони йому підвладні. Се вітри, стрибожі внуки, віють з моря стрілами на хоробрі полки Ігореві.
Також треба навести слова Ярославни, що, напевно, мають відношення до Стрибога. О, вітре вітрило, чому, господине, насильно вієш ти? Чому несеш хиновські стрілки на своїх невтомних крильцях на воїв мого лада? Хіба мало тобі було гір під хмарами віяти, леліючи кораблі на синім морі? Чому, господине, мою радість по ковилі розвіяв?
Велесова книга про Стрибога теж зазначає як бога, що пов'язаний з вітрами. І тако стриби свистять во степах, а бори й гундів до полуночі, небезпечуючи, тривожачи нас. І ті без тризни полягли, і стрибови лише пляшуть над ними, оплакуючи їх за овсеня. Сварогу славити і Дажбогу, які же суть у сварзі пречистій, Перуну і Стрибогу, які громами і блисками повелівають, а Стрибог вітри ярити на землю сяйме.
На святилищі човнового типу Триглав на Хортиці образ Стрибога, на нашу думку, займає центральне місце, там, де має бути щогла, яка тримає вітрила, щогла тотожна світовому дереву, його листя вітрила.
Це місце називається Треба, жертовник посеред святилища у вигляді великої колоди має слугувати місцем для розтину жертви, а також колоду для страти злочинців, тобто саме їх віддавали у жертву Богові для подальшого перевтілення. Слова «треба» і «стрибог» мають спільне походження. Також з жертовником пов'язані слова «страва», «страта», «стригти». На схемі восьмикутної зірки Стрибог займає місце центру, від якого відходять 8 променів – роза вітрів. Вони визначають одні з головних свят року. Стрибог зв'язковий між Богом і людьми, посередник між верхнім і нижнім світами. Стрибнути – підскочити до Бога.
Основне свято Стрибога – Вітрогон 15 липня, яке позначає стихію повітря. Також роза вітрів нам вказує на інші свята, що припадають на 21 день від чергового прояву сонця – 15 квітня, 15 жовтня і 15 січня. Кожна з цих дат має прив'язку до жертви. Так, в юдеїв перед Песахом 15-го Нісана, квітня, був розіп'ятий на шибениці у вигляді Христа Ісус як жертва. Він має уособлювати сонце. Це відбувалося на Голгофі, Лисій горі, де мали астрономічне спостереження за сонцем. При східній орієнтації сонце сходитиме в центрі хреста, рамена якого відбивають горизонт. А відповідно на хрестовидній щоглі хресне дерево розпинали вітрила з образом сонця, так як плавали переважно вдень. То зі сходом сонця і піднімали вітрила, а із заходом їх згортали. Вітрила віддавали тріпатися в жертву вітрам. То цілком логічно, що на вітрилах має бути символ, пов'язаний із сонцем. Цікавим для нас є собор Святого Петра і площа перед ним. Посередині площі встановлено єгипетський обеліск, привезений в Рим імператором Калігулою. Від обеліска розходяться промені з травертина, влаштовані так, щоб обеліск виконував роль гномона. Цей обеліск посеред площі має таке ж значення, як щогла або дуб, які слугують віссю Всесвіту, навколо яких обертається світ. А на самому жертовнику колоді також можна облаштувати гномон. В цьому розумінні підтвердимо версію, що Стрибог пов'язаний також із часом. Наприклад, Лоско пише, що Стрибог близький до грецького Кроноса, бога невмолимого часу, який поглинає, страчує те, що сам породив. Площу можна уявити як циферблат годинника, тоді стріла від центру буде ходити по колу і побивати цифри змії. На могилах замість хреста часто ставлять обеліски, тому це рівнозначний символ.
Тож Стрибог позначає особливе жертовне місце, яке одночасно є розою вітрів і поєднанням землі і неба. Це місце переходу і центру світу. Через нього до неба доходять прохання людей і вирішується подальша доля. Вітри лише підвладні йому, як і стріли, що летять у повітрі.
Тому важливим є попутний вітер для човнів і благодатний для полів. З вище наведених ознак Стрибога ми можемо пояснити і обряд росів X століття, що здійснювався на острові Хортиця, який згаданий у творі про управління імперією імператора Костянтина Порфірородного. Вони досягають острова, який зветься островом Святого Григорія. На цьому острові вони здійснюють свої жертвопринесення, оскільки там стоїть величезний дуб, приносять в жертву живого півня, укріплюють вони й стріли навколо дуба, а інші – шматочки хліба, м'ясо і все, що має кожний, як велить їх звичай. Тобто, подолавши небезпечні пороги за перехід між світами, давали жертву біля дуба щогли, де сам острів був наче човен.
Тому і стріли навколо дуба теж були призначені Стрибогу.
День Стрибога – неділя, бо він великий батько, який з родом Всевишнім суть одно. У людській подобі він уявляється як літун з великою бородою, з луком, стрілами і батогом. Стрибог, виступаючи як простір і його підтримувач, пов'язаний із сузір'ям Перуна, стрільця, бо Перун виступає вічним захисником, часом. Тому Стрибог ще й старий бог і від того праведний.
20 вересня за давньоукраїнським календарем відзначається День Стрибога, бога атмосферних явищ – вітру, вихору, бурі, урагану, смерчу.
Культ Стрибога побутував серед населення Київської Русі. Його кумир стояв у Києві поруч з Перуном на Старокиївській горі і входив до пантеону князя Володимира.
Стрибог живе на краю світу, у глухому лісі або на острові посеред моря. Мореплавці молили Стрибога, щоби дав вітру у вітрило.
Його настрій часто змінюється, він б'є батогом та розганяє вітри, розкриває зорі на небі, щоби видко було дорогу. Коли збиралися у далеку дорогу, то заборонялося сильно свистіти, аби, бува, не накликати посвистача, який приходить з сильним штормовим вітром.
За легендою, у Стрибога 6 синів і 6 дочок та безліч підвладних вітрів, то все їх онуки. Найвідоміші з них – Ласкавець, Павітер, Дмухач, Степовий, Грозовий, Буревій, Смерч, Бирса, Вихор, Бігун, Шептун, Верховник, Горішній, Долішній, Крутій, Шарпун, Помірок, Труба, Польовий.
Вітри допомагають Стрибогу у його битвах з демонами і користуються його вогненними стрілами. У день Стрибога передбачали за напрямком вітру погоду на осінь.
Свято Стрибога також відзначали і в інші пори року, наприклад, влітку 14 липня. Стрибогу молились, аби дав добру погоду.
Мара – одна із головних богинь в українській міфології, легенди та міфи, про яку збереглись у більшому обсязі, ніж про багатьох інших божеств. Її часто протиставляють богині Ладі, ділячи їх обох на чорне та біле. Проте це не зовсім вірно, адже Мара не є протилежністю богині Ладі. З настанням зими, за легендами, природа переходить у володіння Чорнобога, батька Мари.
Мара або Марена у часи дохристиянські була однією із головних богинь на території Русі. Проте образ її сучасним українцям навряд сподобається. Це богиня зла, ночі, жахів, мороку і хвороб. Володарка підземного світу, Наві та повелителька смерті.
Вона вважається покровителькою усіх нечистих сил. Як мінімум 13 із них – її рідні дочки. Мара має здатність посіяти серед людей брехню, ілюзію, сварки, недуги. За однією з легенд, вночі вона ходить по вулицях, тримаючи в руках власну голову та вигукує імена місцевих жителів. Хто до неї озветься, той помре.
Живе богиня у своєму царстві Наві за річкою Пучай. Шлях до Наві пролягає через Калинів міст, який знаходиться під охороною триголового змія, відомого нам із багатьох казок.
Легенди про Мару часто пов'язані із протистояннями дня і ночі, зими та літа. Згідно з однією, це вона ковтає сонце взимку та сіє навколо холод. Згідно з іншою, вона полює на богиню неба Коляду, аби та не народила нове сонце.
Її бажання опустити вічну ніч на землю настільки сильне, що задля пошуку Коляди вона постійно старається нагнати на людей всі можливі нещастя та страждання. Як відомо, Коляда – це добра богиня, дружина Дажбога, і вона прагне до гармонії та щастя на створеній землі. А намагання Мари – це лише спроби викликати в Коляди співчуття до простих людей.
Цікаво те, що вічні пошуки Марії – це одна з найбільш яскравих демонстрацій того, що вона набагато сильніша за Коляду, а можливо і за самого Дажбога. Єдиний, кому під силу зупинити цю неймовірну богиню, це сам Род, творець всього і вся.
В давні часи українці навесні, коли світло почало перемагати ніч, робили багато опудал Марії та спалювали на вогнищі, інколи топили у воді. Вважалося, що такі дії простих людей сильно послаблювало неймовірну силу богині Марії, і до самої зими, зимового рівнодення, вона не мала ніякої сили для боротьби проти світла. Відповідно, можна було займатися землею, хліборобством та жнивами восени, допоки день довше ночі.
Слід зауважити, що слов'янська міфологія не була такою простою та примітивною, як здається нам зараз. Всі поняття про темних та світлих божеств не ділились на категорії добра і зла. Наші предки вміли глибше вдивлятись у сенс речей та шукати істину навіть у таких поняттях, як життя та смерть. Мара нічим не поступалась і у красі. Богиню описували красунею із видатною зовнішністю. Темноволоса, бліда і струнка, вона була уособленням гідності і жіночої сили.
Їй приписували управління всіма водоймами, снігом та льодом. Саме з неї був взятий образ суворої повелительки зими, сніжної королеви. Як доказ того, що її не сприймали як щось зле, те, що вона вступає у володіння з настанням зими в парі із богом Велесом, одним із найбільш шанованих божеств у давніх віруваннях.
У старовірів не існувало співвідношень ночі та смерті із чимось 100% злим. Адже це не кінцева точка, а частина циклу. Після кожної ночі настає день, після кожної зими – весна, а після смерті – переродження. Тож богиня Мара, як і всі ці явища, була не уособленням злого, а важливою частиною гармонійного всесвіту. Символами Мари були знаки води у вигляді двох хвилястих ліній. Недаром ця богиня втілювала собою Мару – мертву воду, силу, яка загоює рани. Але в розумінні давніх слов'ян смерть не була повною перервою життя як такого, а лише переходом до життя іншого, до нового, бо так вже відбувається, що після зими, яка забирає із собою все старе, віджиле, завжди настає нова весна. Також до символів Мари як богині смерті відносили чорний місяць, купу розбитих черепів та серп, яким вона підрізає нитки життя. Івана Купала слов'яни шанували як бога земних плодів, це єдине язичницьке свято, яке збереглося і в наші дні. Молодь влаштовує пишні гуляння, дівчата плетуть вінки, щоб пустити по воді і дізнатися свою долю. На честь Купала прикрашають квітами гілки дерев, а поруч ставлять солом'яне опудало Мари. Вночі його спалюють, щоб з вогнем пішли весь холод і хвороби, адже слов'янська богиня Марена вважалася уособленням холодів і смерті. Закохані пари обов'язково стрибають через багаття, щоб очиститися в полум'ї. Спалення Марени було особливим ритуалом, який супроводжувався особливими замовляннями на щасливе майбутнє життя. У деяких регіонах зберігся ритуал утоплення Мари, як уособлення смерті і хвороб, адже вода теж вважалася цілющою силою, що змиває багато гріхів.
Сила Морени. Богині смерті підвладний рух часу, не лише в рамках одного індивіда, а й у глобальних масштабах. Забрати життя може як у смертних, так і в безсмертних істот, а також у її владі дарувати нове життя. Перед смертю люди часто отримують попередження про її наближення. У доданнях слов'ян висвітлено такий аспект. Зустріти свого двійника чи жінку з довгим чорним волоссям вважалося ознакою швидкого кінця. Надсилаючи такі знаки, богиня смерті давала час підготуватися до переходу в потойбічний світ.
Богиня Мара панує у всіх трьох світах – яві, праві та наві. У її владі як забрати життя, так і подарувати. Богиня смерті також може дарувати безсмертя.
Мара прядає нитку долі з живих сутностей, в кінці обрізає серпом, що означає смерть. Крім влади над тривалістю життя, Морена мала колосальну магічну силу і часто практикувала її як у світі Яві, так і Наві спільно зі своєю подругою Ягою.
Одним із проявів її сили вважаються сновидіння, через які люди отримують попередження та поради. Інше питання в тому, що не кожен уміє правильно тлумачити побачене.
Атрибути Мари. Усі атрибути взаємопов'язані з поняттям смерті, чорний місяць, ворон якої, крім вісником біди, тісно пов'язаний із магічним світом, серп, за допомогою якого вона припиняє земне існування істоти, перерізавши нитку долі, чорний лебідь, грифон. Атрибутами богині смерті також є коза, ялівець, сосна та ялина. Мара Морана є богинею смерті в реальному світі, також її шанували як хранительку вічної молодості в потойбічному.
Дякую, що були з нами сьогодні. Сподіваюся, ця історія надихнула вас так само, як і нас. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк і підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити ще більше захоплюючих легенд та історій. Бажаю вам сили та мудрості у вашому житті, як у нашої могутньої богині. Нехай кожен ваш день буде наповнений світлом і радістю, а труднощі стають лише сходинками до успіху. До нових зустрічей, друзі!